Привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Закінчилися переговори Трампа і Путіна швидше, ніж то планували загалом представники обох країн, але довше, ніж сам Трамп говорив. Трамп сказав, що якщо за дві-три хвилини Путін не продемонструє готовність припинити вогонь, то далі переговори тривати не будуть. Але Трамп зустрів Путіна червоною доріжкою в аеропорту безпосередньо сам особисто, всадив його до себе в автомобіль. Там вони спілкувалися щонайменше хвилин десять, ймовірно спілкувалися. Але там, швидше за все, Трамп і переконався, що Путін нібито готовий до якихось кроків, поступок, рішень, втім, все виявилося зовсім не так. Зараз вам детально готовий проаналізувати, що власне відбулося вчора. Я вважаю, що переговори вчора були зірвані. Трамп відмовився це визнати. Тому, друзі, з вас коментар, підписка, вподобайка і також поширюйте відео друзям. Тому що, як на мене, важливо знати, що відбулося вчора в Анкориджі на Алясці. Розпочну із атаки по Україні. Цієї ночі до України, на жаль, прилетіло вісімдесят п'ять дронів і одна ракета «Іскандер-М». Вони влучили окремі безпілотники в ціль, і також ракета прилетіла, але вона не вибухнула. Добре, що вона не вибухнула. Знешкодили сили П П О шістдесят один ворожий безпілотник на півночі та сході України, а двадцять чотири безпілотники втрапили на дванадцяти локаціях. На жаль. І також є ще одна новина, що стосується вчорашнього вибуху на Рязанському пороховому заводі. Ви знаєте, що вчора там стався якийсь інцидент, чи надзвичайна ситуація, чи, можливо, там свідомо щось вибухнуло. Пороховий завод фактично виведений із ладу. На цю хвилину відомо про те, що там загинуло одинадцять росіян. Про це повідомляє оперштаб регіону, але я думаю, що інформація буде оновлюватися, оскільки говорили, що під завалами там ще багато знаходиться співробітників порохового цеху. Ну а тепер конкретно до самих переговорів, друзі, тому що деталей багато. Я не думаю, що я вам всі їх розповім, але закцентую увагу, як на мене, на найголовніше. Розпочалося шоу Кремля ще до того, як Путін прилетів на Аляску. О двадцятій годині сорок шість хвилин за московським часом в Анкориджі приземлився літак Ту двісті чотирнадцять з відповідним бортовим номером. Всі були переконані в тому, що це літак, на якому прилетів Путін. Про це написали всі світові засоби масової інформації. Але виявилося, це не зовсім так. чотириста сорок п'ять тисяч користувачів стежили за цим бортом в додатку Flight Radar, однак о двадцять першій шістнадцять, фактично за півгодини, придворний журналіст Путіна Павло Зарубін опублікував пост про те, що в Анкориджі приземлився один із передових літаків спеціального льотного загону «Росія», але не літак Путіна. І каже, ми чекаємо прибуття президента в Анкоридж. Абсолютно зрозуміло, що це було зроблено свідомо, як на мене.
О двадцять першій нуль дев'ять за московським часом біля берегів Аляски почав передавати сигнал інший літак, на якому вже справді був Путін. Це Іл дев'яносто шість. А о двадцять першій вісімнадцять він знову зник із радарів. І в четвер цей літак вилетів із Санкт-Петербурга. В історії польотів не вказано, де він приземлився і звідки вилітав на Аляску. У дві тисячі двадцять третьому році цей літак називали резервним бортом Путіна. Наприкінці червня Іл дев'яносто шість з відповідним бортовим номером літав до Мінська. У цей день Путін виступав там на Євразійському економічному форумі. Перед цим вісімнадцятого червня цей же літак виконав рейс з Москви до Санкт-Петербурга. У ці дні Путін був присутній на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Ну, от таке, на перший погляд, невинне дійство, але, як на мене, яке демонструє те, що у Кремлі дуже змістовно підходили до цієї зустрічі, до цього саміту в США і робили все, щоб інформаційних приводів було якомога більше. Ну, звісно, повним епікфейлом для багатьох, але перемогою для Росії стала червона доріжка, яку простелили Путіну військові Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І там Путіна особисто зустрічав Трамп, плескав у долоні, тиснув йому руки, а далі, як я сказав, він всадив його в свій автомобіль і вони поїхали на переговори. Переговори розпочалися в форматі не один на один, як то планувалося з самого початку. Мали бути Путін, Трамп і в кожного мав бути перекладач. Але в останній момент було змінено формат і переговори проходили три на три. Зі сторони Путіна були присутні Лавров та Ушаков, і зі сторони Трампа були присутні Марко Рубіо і Стів Віткофф. Я вважаю, що це не випадково, тому що Путін, я переконаний в тому, сам не спроможний проводити такі переговори. Чому такі причини, нам ще доведеться з часом з'ясувати. Я думаю, що ви напишете в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Але те, що не було зустрічі один на один, це дуже показово, оскільки вона у дві тисячі вісімнадцятому році у Хельсінкі між Трампом і Путіним була. Після того, як вони проговорили майже три години у форматі три на три, Трамп і Путін провели спільну прес-конференцію. Трамп спочатку виказував сумнів в тому, що вона в принципі буде, і першим на цій прес-конференції мав говорити по протоколу Трамп, як приймаюча сторона, але говорив першим Путін. Трамп говорив три хвилини, а Путін вісім хвилин. Втім, розпочнемо з того, що публічно сказав під час прес-конференції Дональд Трамп. Він сказав, що він зателефонує Північно-Атлантичному альянсу і Зеленському за підсумками цієї зустрічі, і на дану хвилину, коли вам, друзі, записується відео, він спілкується із Зеленським, і з європейськими партнерами.
Далі говорить, що про врегулювання війни в Україні ми не повністю дійшли до кінця в цьому процесі. Я скажу відразу, що вони нікуди не дійшли. І каже Трамп, була дуже продуктивна зустріч, ми домовилися з багатьох питань, є пара питань, великих питань, де ми не просунулися, але є прогрес. І далі сказав він ключову фразу, яка, певне, стане історичною. Угоди немає до того моменту, поки вона є. Що це означає? Мені вам складно сказати, але я розумію одне, що угоди немає, ніяких домовленостей немає, оскільки Трамп сказав, що якщо не буде досягнуто припинення вогню, він буде дуже сильно розчарований і Путіним, і так далі. Але загалом Трамп залишився задоволеним на словах цієї зустрічі. Путін, в свою чергу, сказав, що нинішні відносини між США та Росією опустилися до найнижчої точки з часів Холодної війни. Повторив наратив, що українці та росіяни – братній народ, а Росія готова працювати над питанням безпеки України, про які на переговорах говорив Трамп. Так, дійсно, це вони обговорювали, але Росія і безпека для України з Росії, ну, ми бачимо, як це виглядає. За словами Путіна, треба прибрати всі першопричини конфлікту. Він також підіграв Трампу, повторивши його тезу про те, що якби той був президентом Сполучених Штатів Америки раніше, не сталося б Великої війни. І запропонував Трампу зустрітися наступного разу в Москві, але Трамп ухилився і не дав прямої згоди. Навіть Білий дім видалив із сайту відео, де Трамп плескає в долоні через обурення американців. Американці дуже невдоволені цією зустрічю і цим самітом загалом. Журналістам не дали можливості задати жодного запитання Трампу чи Путіну. Їх просто-напросто не слухали. Було багато пікантних деталей і перед початком переговорів, і після. Ви про них вже знаєте, одна із журналісток і на летовищі Путіна запитувала, чому він вбиває українців і українських дітей. Так само і в залі її видворили із зали. Тому справді ситуація була доволі напружена, і не всі позитивно сприймали ініціативу Трампа проводити такий саміт на території Сполучених Штатів Америки. Пізніше посол Російської Федерації у Вашингтоні Дарічев повідомив, що найближчим часом мають відбутися чергові консультації Росії та Сполучених Штатів Америки щодо подразників у двосторонніх відносинах. Тобто Путін демонструє всілякими способами, що саме він буде вирішувати і саме з Трампом долю України, а не Україна та Росія будуть між собою вирішувати, як, коли припиняти війну. Також Трамп оцінив зустріч із Путіним як десять із десяти. І те, що він сказав раніше про обов'язкове припинення вогню, він вже забув. Ну, в принципі, абсолютно нічого нового. Путін же оцінив свій діалог із Трампом як дуже хороший. Про це написали прокремлівські засоби масової інформації.
І після цього саміту Трамп відразу дав інтерв'ю велике телеканалу Fox News. Воно було дуже цікавим, як на мене, але дуже перенасиченим різного роду контраверсійною інформацією з боку Дональда Трампа, звісно. На багато запитань він не дав прямої відповіді. Ну от, власне, що він сказав. Основні тези, друзі. Каже, хоч угоди і не було, але ми досягнули значного прогресу. Ну, звичайно, для нього, певно, прогрес є. Далі він сказав, я поки не планую вводити санкції проти Росії, бо зустріч із Путіним пройшла добре. Ну, якраз і причина для Трампа тепер, чому він не буде вводити санкції проти Путіна. Але от проти Китаю, каже, ну, можливо, з часом ми ведемо, йому треба два-три тижні. Це, до речі, дослівно. Вирішальне слово у питанні припинення російсько-української війни, каже, за Зеленським. Є досить висока ймовірність укладання угоди щодо врегулювання в Україні. І європейським країнам теж треба буде трохи взяти участь у цьому процесі, тобто в процесі укладення угоди. І каже, ми з Путіним погодилися за багатьма пунктами. Ми досить близькі до угоди, а тепер, каже, послухайте, Україна має на це погодитися, можливо, вони скажуть ні. Тобто він сам розуміє, що пропозиції, які напрацював, я думаю, не остаточно, він із Путіним, вони неприйнятні будуть для України. Також він каже, що Зеленський має погодитися з тим фактом, що він багато втрачає у конфлікті з Росією. І Зеленський, і Путін, каже, хочуть, щоб я був на їхній зустрічі, я там буду. При цьому президент США не уточнив, чи це може статися, наприклад, впродовж цього місяця. І щодо саміту між Зеленським, Путіним і за його участі, він сказав, якщо вони захочуть, тобто Путін і Зеленський, я готовий бути на цій зустрічі, яку планують організувати між ними. І нібито Вашингтон навіть цим вже займається. Я навіть не наполягав на своїй присутності, справа не в цьому. Головне, щоб домовленості були досягнуті. І багато в чому, каже Трамп, було узгоджено питання про гарантії безпеки Україні під час переговорів на Алясці. Ну, мабуть, він відсилає нас до Путіна. Путін буде гарантувати нам безпеку. Також вказав, що я був дуже радий почути, як він, тобто Путін, сказав, що якби я був президентом, війни б ніколи не було, а про це Путін свідомо сказав на прес-конференції. Російська пропаганда дуже ретельно попрацювала над меседжами, які мав озвучити Путін публічно. Хоча окремі моменти з боку Путіна виглядали дуже дивно, як то його міміка перед початком переговорів. Далі Трамп наголошує, що використання ядерної зброї призведе до кінця світу. Росія має великий ядерний потенціал і з цим необхідно рахуватися. Тобто він вкотре підкреслює, що Росія дуже велика країна і каже, важливо, коли дві великі держави знаходять спільну мову, особливо якщо йдеться про ядерні держави. Це добре.
Каже, ми номер один, Росія номер два у світі. І це справді має значення. Ну а тут такий привіт Китаю, друзі, він посилає, що не Китай номер два країна у світі. Ну, загалом Китай претендує на номер один. Але Китай вже зробив заяву, що він вітає контакти Росії та Сполучених Штатів Америки. Також сказав щодо Китаю, що якщо війна не закінчиться, то йому, можливо, доведеться подумати про додаткові тарифи, ну, через два-три тижні. Росія та Китай фактично, каже, є природними ворогами. Це також дуже важлива теза, яку Трамп хотів озвучити, він це зробив. Він наголошує на тому, що Росія і Китай не можуть бути близькими, а він прагне відірвати Росію від Китаю. Але економічна залежність Росії від Китаю тотальна. І далі він продовжує. У Росії величезна кількість землі, у Китаю величезна кількість людей. Китаю потрібна російська земля. Тут він абсолютно правий. Я підтримую цю тезу, але це не робить виправдання Трампу у його безглуздій ідеї зустрітися із Путіним на території США. Також Трамп оминув коментар журналіста Fox News про можливий обмін територіями для завершення війни. Питання було доволі чітким, але питання було у вигляді коментара з боку журналіста. І Трамп не став навіть згадувати це питання, оскільки зрозуміло, що вони про це під час зустрічі із Путіним не говорили взагалі. І в оточенні Трампа вважають, що наступна зустріч по Україні може призвести до миру. А після саміту Трамп сказав: укладіть угоду, він це говорить нам, українцям, ви мусите укласти угоду. Росія дуже велика держава, а вони, тобто Україна, ні. Тобто ми не велика держава, ми повинні укласти угоду із Путіним, але для Путіна він таку вимогу не ставить. В принципі, друзі, абсолютно нічого нового. На превеликий жаль, ми багато хто очікували саме такого результату, він, власне, таким і є. І, звісно, що були і інші цікаві історії під час цих переговорів. До прикладу, Reuters повідомляє, що Трамп під час зустрічі з Путіним вручив йому листа від своєї дружини Меланії про викрадених Росією українських дітей. Але західна преса пише також, що там мова йшла і про російських дітей. Ну, втім, знову ж таки, зміст листа не розкриваються. Трамп і Путін після зустрічі майже тригодинної практично майже відразу відлетіли з Аляски. Трамп полетів своїм бортом, а Путін уже своїм, певне, ілом. Але Трамп дав охорону Путіну. Американські винищувачі еф двадцять два супроводжували борт Путіна під час польоту з Аляски на Росію. Ну так, звісно, по протоколу, мабуть, це треба робити. Але Кремль відзняв відповідне відео, виклав його вже у себе на офіційних ресурсах, і тепер вся Росія тішиться з того, що Трамп охороняє Путіна особисто. Тому можна йти і далі вбивати українців, адже ніякого покарання не буде за це.
Після саміту сенатор-республіканець Ліндсі Грем, спікер Трампа, так я його називаю, який полюбляє грати з Трампом у гольф, сказав, що якщо все добре складеться, якщо відбудеться саміт Путіна і Зеленського за участі Трампа, ну, найближчим часом, то війна, можливо, закінчиться задовго до Різдва. Дуже багато умовностей, але ну, таке враження складається, що і Ліндсі Грем, і інші сенатори, республіканці вміють лише говорити, і це фактично їхня стеля практичних кроків у примусу Росії до припинення війни, тому що пекельні санкції Ліндсі Грема п'ятсот відсотків так і залишаються на папері, і вони не будуть реалізовані ніколи. Трамп зараз, як я вам сказав, друзі, розмовляє по телефону із Зеленським та іншими партнерами. Це означає, що він буде залучати все-таки європейців до переговорів, але очікувати швидких кроків знову ж таки поки що не варто. В будь-якому випадку Росія буде використовувати фактор Трампа для того, щоб затягувати війну, але рано чи пізно вона буде вимушена її припинити, тому що економічне становище Росії вкрай складне, і зараз для Путіна найголовніше, аби Трамп не застосовував санкції до Росії. І в Кремлі загалом, з огляду на це, позитивно оцінили підсумки зустрічі на Алясці. Ну, зокрема, Пєсков сказав, що це та сама розмова, яка дозволяє далі впевнено йти разом шляхом пошуку варіантів врегулювання, як вони кажуть, української кризи. І також він сказав, що Путін та Трамп зробили вичерпні заяви після переговорів, ну, для Росії більш аніж вичерпна вона. Тому від питань журналістів на підсумковій прес-конференції було вирішено відмовитися. І також Кирил Дмитрієв, який був присутній на Алясці, але його не було на переговорах, тому що Лавров його відсунув від цього процесу. Якщо Ушаков ще умудряється бути і вашим, і нашим, тобто і лібералам, і яструбам у Кремлі, ну, з Кирилом Дмитрієвим так не є, тому що він прихильник є відновлення економічної співпраці із американцями. Такий проєкт він просуває, я думаю, саме за сприяння Катерини Тихонової, доньки Путіна, але те, що в Кремлі немає єдиної позиції щодо продовження чи завершення російсько-української війни, то, звісно, Кирил Дмитрієв не фаворі Лаврова. Лавров, я вам нагадую, свого часу просто навіть відсунув Дмитрієва в Ер-Ріяді на задній план. Він не дав йому можливість сидіти за столом під час переговорів, але той був в кімнаті. От, власне, що сказав Дмитрієв. Відбувся позитивний і конструктивний діалог, як говорили президенти, багато питань було вирішено, низку питань ще належить вирішити. Також важливо, що Трамп відзначив значний потенціал співробітництва в економічній сфері між Росією та США, хоча у коментарях для Fox News там не було жодного слова сказано про це. Ну, менше з тим, Дмитрієв буде робити своє, однозначно.
І також дуже цікавий коментар з приводу цієї зустрічі дав Джон Болтон. Ну, я не очікував, що він буде хвалити Трампа. Хоча ви знаєте, що Джон Болтон пішов з посади радника президента США з нацбезпеки за період першого президентства Трампа з величезним скандалом. От, власне, що сказав Болтон. Дональд Трамп не програв, але Путін явно переміг. Ну, тобто Трамп же ж не програв, хоча американці багато хто думає зовсім навпаки. І каже Болтон, Трамп не отримав нічого, крім нових зустрічей. Тим часом Путін пройшов довгий шлях до відновлення відносин, що я, як завжди, вважав і було його ключовою метою. Він уникнув санкцій. Ну і далі я вам не буду наводити повну тезу його, в принципі, все це зрозуміло, аби не гаяти час. Ну і на завершення я вам хотів би ще дуже коротко повідомити заголовки західної преси, які також дуже промовисті. Що, власне, пишуть, наприклад, New York Times. Путін та Трамп демонструють дружбу, але завершують зустріч без угоди щодо України. Трамп дав Путіну теплий прийом, фактично поклавши край його дипломатичній ізоляції. Але Путін не погодився припинити війну. Провал. Вашингтон Пост. Були теплі слова, але жодної угоди щодо України. Зустріч розпочалася з пишного прийому та червоної доріжки, але завершилася стриманим виходом без результатів. Провал. Ле Монде пише, Дональду Трампу не вдалося добитися від Путіна припинення вогню в Україні. Аналогічна історія. Ну і видання Кор'єре де ла Сера пише, Трамп і Путін провели три години переговорів на Алясці, заявили про великий прогрес, але припинення вогню в Україні поки немає. Дійсно так, друзі. Тому результати цього саміту для України абсолютно нульові. Я так вважаю, можливо, ви напишете іншу свою думку. Але в будь-якому випадку переговори тепер між Москвою та Вашингтоном будуть частішими, глибшими, але відновлення економічної співпраці між цими країнами дійсно можливе виключно після припинення російсько-української війни, щонайменше її замороження. Як швидко це відбудеться, можливо, Ліндсі Грем і правий. Особисто я вже виказував думку, що в ідеальному варіанті, за нинішніх обставин, якщо до кінця цього року буде досягнуто домовленостей про замороження війни, то це буде позитивний результат. Але, безумовно, треба розуміти, які гарантії безпеки нам можуть надати наші європейські партнери і американці. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, слідкуємо далі за розвитком подій. Війна, на жаль, триває, тому донатьте, хто може, для Зе Се У, це дуже важливо, допомагайте чим можемо. Ми маємо всі бути долученими до процесу протистояння російській агресії. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!